Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 19 лютого, четвер. Вчора я записувала таке розгорнуте відео щодо ринку Форексу, і в мене були певні думки щодо руху на ринку, і, чесно скажу, всіх нахлабучили, як тільки змогли. Я навіть сьогодні зранку подивилася огляди своїх колег, я дуже рідко зараз таке роблю, щоб не збивати свої думки, щоб діяти саме так, як я вважаю за потрібне, але я не була не одна така. Ринки виглядали саме так, як я їх вчора малювала. Але, можливо, щось на засіданні Форексу, ой, ФРСу такі сказали, що призвело до росту Діксі, да, до укріплення долара. І так, давайте почнемо саме з Діксі. Так, ще хотіла сказати, у нас сьогодні особливих новин немає. У нас сьогодні в 15:30 новини по долару, і тут у 19:00, це за Києвом час, це по нафті. Але то сьогодні, якщо буде волатильність, але після вчорашньої, я думаю, що ми побачимо її лише на нью-йоркській сесії. Раніше, я думаю, що нічого не буде. Але на завтра в нас просто вау-ефект. Весь день одні такі важливі, дуже сильні, серйозні новини, тож зазвичай в такі дні я намагаюся або не торгувати зовсім, або дуже-дуже-дуже обережно на невеличкий відсоток і прям от, ну, максимально обережно. В такі дні краще взагалі, якщо ви плаваєте в ринку, плаваєте в теханалізі, не торгувати, бо ось оце, ну, воно майже не прогнозоване. Як тут будуть, що тут будуть. Я думаю, що все-таки під завтрашній день готували всю цю компресію. Я ще вчора й казала, що оце точно під п'ятничні новини, але я чомусь думала, що все-таки ми походимо спокійненько і намалюємо якісь такі розворотні формації, а в п'ятницю полетимо за моїми стрілочками. Але не так сталося, як гадалося, тож давайте дивитися, що в нас тут сталося. Діксі на денному таймфреймі в нас був денний імбаланс, і денна свічка сьогоднішня закрилась повністю і проторгувала повністю імбаланс, що, звичайно, свідчить нам про неабияку силу покупців. Тобто це сила долара, куди вона може привести, як мінімум на зняття ось цього фракталу тижневого, або, знову ж таки, новини завтра, і вони абсолютно не прогнозовані. Я все одно залишаюся при своєму мненні, що тренд по Діксі шортовий, і да, ми отримали відскок, ми отримали його 100% на якихось заявах ФРСу, але графік в нас первинний, теханаліз є теханаліз, тож все-таки вважаю ось оцю стрілочку свою, поки що вона є дійсною. Навіть якщо ми перезнімемо ось оцей фрактал тижневий, він знаходиться в тижневому імбалансі, і відповідно навіть звідси все одно я буду чекати низхідного руху по Діксі.
Чотирьохгодинний таймфрейм. Вчора повністю проторгували денний імбаланс і абсолютно не побачили його. Свічка закрилася повнотілою, лише потім почала вже вночі якось трошечки зупинятися. В цьому всьому русі, який тут є, ціна зняла 4-годинний фрактал і почала хоча б якусь розворотну формацію малювати. Єдиний момент, 4 години, от одразу прийшла в 4-годинний імбаланс, але особливої суперреакції від тесту 4-годинного імбалансу я тут особливо не бачу. Все-таки ось ми його затестували і сформували ось оцей блок на годинному таймфреймі. Що я тут не взяла? Так, на годинному таймфреймі ось цей блок в нас є. Відбувся навіть тест блоку і трошечки спускаємося. Так, звичайно, якщо зараз підуть об'єми на менших таймфреймах, хоча б там на 15 хвилинках, але все одно це повинно бути десь на рівні вище, ніж 4-годинний імбаланс. Все ж таки, те більше виглядає на те, що Діксі зараз може хоча б піти хоча б на ребаланс ось цього великого діапазону. Ось тут я цю стрілку малювала, бо було full fill денного імбалансу, вона поки є неактуальною, не відреагував від імбалансу повністю Діксі, тобто оці новинні палки якось пішли дуже сильно вгору. Що зараз може бути? Так як в нас наформувалися вже годинкові 15-хвилинні імбаланси, можливо, буде якийсь тест годинного цього імбалансу і похід як мінімум на ребаланс, хоча б до ось цього 4-годинного імбалансу. Це такий собі, я малюю такий прогноз на сьогодні, але поки що буду лише придивлятися, бо вчора, звичайно, порушила свої правила і отримала по шапці. Так, давайте далі. Все-таки, все одно, оця компресія, вона буде знята рано чи пізно. Я подивилась трошки на історію. Так, звичайно, Діксі може уходити і без зняття ось цієї компресії. Бачите, тут так само вона є. Але я хочу сказати, що оця компресія так само буде знята трошки згодом. Ось цією палкою, ось цим якимись там заявами Трампа або якимись чим торговими, економічними війнами чи, не дай Боже, реальними війнами. Ось, тобто, все ж таки, шортовий сценарій по Діксі для мене зберігається. Звичайно, якщо ми перебиваємо повнотілими свічками, ось сюди, да, ламаємо вже остаточно ось оцей весь низхідний тренд, то, звичайно, з відкату будемо дивитися на продовження висхідного руху, якщо тут ще й денний імбаланс у нас сформується, але поки що він не сформувався, ми про це казати не можемо. Тобто, поїхали далі. Євро.
Євро. Євро я, знову ж таки, так само, як по Діксі буде шорт в моїх глазах, але по євро я все-таки хочу бачити лонг. Бо, не дивлячись на те, що він вчора прям дуже-дуже сильно всіх обламав, ось цей блок був нагло пробитий, ось це моя угода, яку я брала. Так, звичайно, я отримала стоп. А стоп я стала трошки нижче, ніж цей фрактальчик. Зазвичай буває, фрактальчик так шпіліком знімають і йдуть вгору. Але ні, прошпілили дуже сильно і наразі відскакуємо. Зараз подивимось, куди ми можемо прийти. Тобто цю печальку однозначно для себе вношу в свій журнал, для того, щоб зробити правильні висновки. Але все одно не думаю, що я дуже сильно помилилась в теханалізі. Все-таки вважаю це якимось новинними такими маніпуляціями. І євро поки знаходиться ось в цьому лонговому діапазоні, вважаю його досі лонговим. Навіть якщо він спуститься нижче цього денного фракталу, то все одно вважаю, що звідси ми можемо побачити розворотну формацію. Для себе малюю ось оцю картиночку і буду мати її на увазі, якщо зараз будемо дивитися, що тут буде відбуватися. Так, я приберу, поки що я пам'ятаю цю угоду. Так, оця стрілочка є неактуальною. І ось тут у нас розвороту жодного не було від цього фракталу. Тобто, це в нас був fulfill денного імбалансу, так само прибираємо. Так, що ми маємо? Ми маємо, знову ж таки, оця компресія, вона нікуди не ділася. І що наразі? У нас знят 4-годинний фрактал, і ми маємо на годинному таймфреймі ми маємо ось таку висхідну структуру. Тобто це вже така собі непогана ознака сили покупця. Хоча б куди? Хоча б на ребаланс цього низхідного вчорашнього діапазону, хоча б на тест або навіть fulfill оцього 4-годинного імбалансу. Тобто сюди ми однозначно сходити можемо. Давайте відмітимо оцю стрілочку, тобто от таким чином. І тут же треба буде дивитися на реакцію. Буде тут реакція чи не буде тут реакції. Звичайно, якщо ми будемо знову ж таки набудовувати імбаланси, то, звичайно, ми підемо на тест, на зняття оцього денного фракталу. Тобто отакий сценарій я не відкидаю однозначно. Але якщо все-таки зараз підуть імпульсні свічки, щось по типу отакого, отакого, потім пробиваємо, закріплюємося і тоді однозначно можемо спокійно розвернутися вже навіть з поточних. Бо на 4 годинки, якраз я і хотіла знімати саме це відео саме сюди, коли закриється 4-годинна свічка, в нас сформувався ось оцей mitigation блок, який, в принципі, нам свідчить про силу покупців. Ми майже повністю проторгували імбаланс 4-годинний перший нижній, да, і затестували другий. Да, у нас відбувся тест навіть оцього другого імбалансу, але шорти в нас не розвиваються і набудувався ось оцей Фрактал. Що тут може бути? У нас може бути зараз тест цього блочку і продовження висхідного руху. Тобто ось такий сценарій я чекаю, але будьте уважні саме від рівня ось цього імбалансу. Далі, що я тут хотіла ще сказати? Ага, я хотіла вам навести ось такий приклад. Тут в нас була така сама історія, десь я бачила. А, ось тут. Коли ми так само спускалися, тут був і тижневий імбаланс так само, і тут були багато і денні імбаланси, тижневі. І ось така історія, така сама була по євро. Затестили, сформували ось оцей блок, всі так само залітали на тесті і трошечки відскочили, і потім всіх збріли. І лише ось тут, лише коли повністю проторгували, тут був, здається, тижневий імбаланс, якщо я не помиляюсь, його вже тут проторгували, і всі вже сказали, ні, значить, йдемо лише вниз, а ніфігашеньки, розвернулися і бачите, який сильний move отримали. Тобто тут чомусь я чекаю саме таку історію, не знаю, не можна так робити, звичайно, але все ж таки думаю, що так само може бути. Але я впевнена, що із поточних ми можемо спокійно розвернутися на зняття ось цієї компресії. Така сама компресія в нас формувалася ось тут. Так само всі її чекали, а потім чекали відкату. Ось відкатиться, зараз я зайду. А жодних відкатів майже не було. Ось перший раз протестували 4 години імбаланс, і потім просто був сумасшедший політ вгору. Тож не опускаємо руки. Поки лонговий сценарій зберігається, я все-таки за те, що в нас лонговий сценарій. По фунту. Давайте фунт подивимося. Фунтик. Фунт у нас проторгував тижневий імбаланс, прийшов в зону OTE. Дуже гарна точка входу для лонга, але такий стоп це треба все ж таки ставити, ну, тут аж сюди, напевно, да? Хоча, ну, хоча б сюди поставити, бо якщо вже тут буде знімати, то однозначно піде на fulfill місячного імбалансу. Це в мене відмічений місячний імбаланс, тобто спокійно може прийти його ще раз протестувати. Тобто фунт так само в нас знаходиться в лонговому сценарії, в лонговому діапазоні. Лише зняли ось цей денний фрактал, затестували повністю. Пам'ятаєте, я ще казала, що мені дуже смущає те, що фунт не повністю затестував, не повністю зафулфілив ось оцей тижневий імбаланс. Так і сталося, він таки повернувся і це зробив. Що він малює наразі? Наразі в нас ми, звичайно, повинні після проторгування тижневої ліквідності дочекатися якогось блоку на денному таймфреймі. Звичайно, на денному таймфреймі ми її не бачимо. Ми бачимо лише малесенький rejection, який в нас наразі є, і оцей дуже б гарно було, якби свічка повнотіла так височенько закрилася, щоб це був такий rejection блок. Поки що цього немає, але в нас є Ось такий 4-годинний блочок. Я не кажу, що прям від нього можна зайти, але ризикнути, в принципі, можна, якщо ви хочете ризикувати, бо дивіться, в нас така сама історія. Проторгований 4-годинний імбаланс, і якось, ну, не дуже розвиваються в нас шорти. От ходять, бродять, туди-сюди літають. В принципі, мають місце бути тест цього блоку і продовження лонгового сценарію. Щось подібне може бути. Куди? Як мінімум на тест або фулфіл 4-годинного імбалансу. Фунтик вчора тримався набагато краще, ніж євро. Він прямо трошечки, ну, прямо от, я не знаю, я не брала фунт, мені вистачило і євро. По фунту, що мені дуже не подобається, мені не подобається ось оцей денний імбаланс. Взагалі не подобається. По євро в нас немає такої зони, а по фунту він з'явився. Тож, не дуже мені ця історія подобається. Так, все це прибираємо, воно не треба. І, в принципі, ось цю фібу так само прибираємо. З негативного лише денний імбаланс, але оця вся компресія, так само, як і на євро, вона зберігається. Тож, в принципі, має місце бути. Якщо зараз долар почне падати, оцей мій сценарій на перехай, він, в принципі, має місце бути. Я поки дотримуюсь свого от цього сценарію. Новозеландець. По новозеландцю так само він доволі непогано тримався, дуже класну таку історію він наформував. Зараз покажу, я ж тут так само, як і по євріку, <laughs> так само словила свого стопа. Тут було зняття 4 години, тут у нас, пам'ятаєте, я казала, да, в нас є певний злам структури, тобто в нас є висхідний такий вже тренд, у нас є певний висхідний діапазон. Чому я брала? В нас ребаланс діапазону, в принципі, прихід в зону ОТЕ, 0,5 фібу зняли і наформували тут на годинці ось такий самий блочок, який зараз наформували на фунтики. Ось, і від нього так само я заходила саме на тесті, але дуже сильно мене вибили одразу. В принципі, потім не перезаходила, але ось наразі в нас, тобто такі малесенькі блочки, вони мають місце, можуть пробиватися. Наразі ми формуємо, так само, як і по євро, в принципі, висхідну таку структуру на годинці. Але тут мені стохастик не дуже подобається. В принципі, можуть знову ж таки перезняти, але якщо ви, в принципі, має місце бути, що ми можемо? Ми прийшли в годинковий імбаланс, угода на продовження висхідного руху, як мінімум на тест 4-годинного імбалансу, вона має місце бути. Так, це прибираємо, це не актуально.
У нас так само тут є низхідний діапазон, ось цей, який тут формувався, ось він, да, тут у нас не було ж ребалансу, ні, не було ребалансу. Тобто ось таким, от так само зона OTE, 4 години імбаланс, і тут же дивитися за реакцію, яка вона буде. Буде, тоді продовжуємо на шорт. Поки що все-таки я за те, що будуть у нас лонги, і ось оця вся компресія по більшості монетам, вона так само є актуальною. Так, ми, звичайно, можемо спуститися ще трошки нижче. Отут у нас не тестований годинковий імбаланс ще залишився, в принципі, зняти ось цю ліквідність так само можемо і лише тоді розвернутися. Але із поточних має місце бути на продовження лонгів. Все буде залежати так само від новин і від Діксі. AUD. Краще б я взяла його, <laughs> але я його не брала. Він чому не брала? Він трошки не затестив денний імбаланс, повністю не проторгував, не затестив ось оцей блок, який ми з вами розмовляли. Да, він тут намальований, він тут є. Тому я побоялась його брати, думала, що він це і зробить. А він, бачите, тримається дуже гарно, він із усіх пар до долара, ну, найкраще просто тримається. Знову ж таки, давайте подивимось, щось десь тут на 4-годинному лонговий сценарій поки зберігається, я його поки залишаю. Ну, в принципі, тут нічого глобально не змінилося, в нас є блок, який поки що втримує ціну. Да? Тут і ліквідність внизу, тут наче все підзнімали, трошечки залишили, може спуститися, однозначно може спуститися, якщо зараз пари до долара полетять ще нижче, може спуститися такі, зняти ось оцей денний, я думаю, що це фрактал, денний імбаланс і протестувати блок. І тоді лише піти на зняття ось цієї ліквідності. Ось таким чином може бути. Тобто, ну, тут, якщо пари до долара полетять, тут або туди, або сюди, все воно буде більш-менш. А, чому не брала? Бо ще ж ребалансу діапазону не було. Я таке не дуже люблю лонгувати зверху вверх. А треба було. Все-таки хотіла, щоб хоча б був якийсь ребаланс, і лише потім похід вгору. Так, єна. Давайте далі. Єна. Як я і малювала, да? Красиво прям по стрілочці. Я казала, що ось тут блочок він наче є, але він дуже стрьомний, бо як це знизу вниз ми не шортимо, да? Як і зверху вверх не лонгуємо. Тож, чекати ребаланса діапазону, тут навіть трошки, ага, зараз поясню, дійшли до денного імбалансу, в принципі, ребаланс зробили і можемо спускатися вниз. Але є малесеньке але, я не дуже люблю таке, єна не зробила повний фулфіл денного імбалансу. Покажу зараз, що маю на увазі. Ось у нас верхня границя. Я все-таки стрілочку малювала трошки вище за верхню границю цього імбалансу. Єна цього не зробила, тож Хотілося б все-таки, щоб вона, давайте поправляємо, ось таким чином, поки зберігається лонговий такий сценарій, то все-таки спочатку full fill, а потім лише шорт. Хоча вже з цих значень шорт є, ну, більш-менш вже актуальним. Тобто ми ребалансували останній діапазон, але при цьому не зняли ось оцей пул ліквідності, але пам'ятаємо, що є така мадам, яка може це не зробити і спокійно собі піти. От, наприклад, як в цьому місці, да, у нас було, трошки не зняли і пішли. І далі все по тренду. Ну тут, не знаю, я поки не готова працювати з єною, поки вона не зробить як мінімум full fill денного імбалансу, або, можливо, трошечки вище зайде. І тоді будемо вже говорити. Мені те, що з єною подобається, те, що вона зробила full fill тижневого імбалансу, вона набудувала тут дуже багато денних зон, і буду чекати її трошки вище, якщо вона туди піде. Або працювати дуже-дуже локально, прям дуже-дуже з локальними стопами. Так, франк. Ну, звичайно, франк. Я так само його брала, я, до речі, дуже люблю франк. Франк закрила частково руками і останню частинку чекаю все-таки свого стопу. Тут в нас 4-годинний блок такий був, і ну, дуже красиво воно йшло, і спочатку навіть я бачила дуже гарний плюс, але все розвернулося і пішло зовсім в іншу сторону. Оце все зберігає свою актуальність, можемо сходити вище, вище куди, зняти як мінімум оцей фрактал, full fill денного імбалансу так само нас чекає. Тут так само є якісь певні фрактали, які так само можуть бути зняті, і лише тоді буде розворіт. Але я впевнена, що франк просто не дасть потім війти, бо він такий товариш, потім буде просто ось такими палками літеть, і ми або будемо залітати на свій страх і ризик, або просто спостерігати за всім цим дійством. Тому що дуже часто буває, от як він приходить до якоїсь певної лінії, до якоїсь певної межі і починає просто литися. Потім навіть ребалансу не робить і просто ось таким чином продовжує свій рух вгору. Подивимось, що з того вийде, витримає цей блок чи ні. Ну, я думаю, що він все-таки не витримає, тож, напевно, закриється він у мене так само, як і інші монети. Знову ж таки, повторюсь, я все одно поки вважаю, що це франк в шортовому русі і чекаю від нього ось оцей сценарій. Звичайно, якщо підемо вже дуже сильно, оновимо ось оце, хоча і потім спокійно він може злитися, бо, не дивлячись ні на що, в нас тут слабенький ребаланс останнього руху відбувся. Ось він, останній пролив, тижневий імбаланс, і франк спокійно може дійти. Тут у мене повіщалочка стоїть, чекає. Спокійно може дійти і до 0,6 фіби, і лише тоді вже піти на сильну корекцію.
Канадець. Канадець так само він у нас в сильному шортовому русі. Зараз це може бути такий боковичок, не знята ліквідність, знову ж таки, так само, як і по франку, чекаю все-таки якогось руху, розворотного руху вгору. В нас тут був нетестований тижневий імбаланс, тож спокійно може бути тест. Так, давайте перенесемо. Ай-яй-яй. Угу. Так само отримала тут стопа, бо блок був, все було, ну нічого. Будемо відпрацьовувати. Тобто це мої такі невдалі за вчорашній день угоди. А що в нас тут є? В нас може бути, у нас тут еквіхайчики знаходяться такі денні, і тест тижневого ФВГ. Тобто від нього можемо чекати тоді вже реакцію вниз. Спокійно може бути такий сценарій. Поки що канадець виглядає доволі сильно, йде у висхідному русі, ось такому годинковому, да, тест імбалансу і похід вгору, тест імбалансу і похід вгору. Пробиваються всі зони, тож оці еквіхайчики, скоріш за все, ставте собі алерти, коли прийде, тоді будемо дивитися якусь ситуацію по них. Або локально працюємо на лонг. Так, золото. Золото і срібло, в принципі, пішло чітко по моєму сценарію, але, скажу чесно, закрила його, коли вже зрозуміла, що по валютам мене сильно наказують, то треба було хоч якось закриватися, бо пішла якась корекція, я побоялася, що і тут буде безубиток, не хочу тримати безубиток, то закрила хоча б якийсь плюс для того, щоб трошки знівелювати свої мінуса. Тут, в принципі, прогноз актуальний, зафулфілить денний імбаланс, який тут. А, в принципі, стоп, ми його зафулфілили вже. Зняття ліквідності і робота по тренду. Поки що нічого не змінюється, поки що навіть на маленьких таймфреймах золото рухається у висхідному тренді. І срібло така сама історія. А, до речі, мог би тейк, але я закрила його раніше, бо. Так, що в нас тут виходить по сріблу? Давайте я це приберу, щоб воно не мігало. Тест денного імбалансу, в принципі, мені не дуже подобається наразі, що малює срібло, воно для мене більш шортове. Ось тут такий боковичок малювала, девіація внизу, запросто може девіація вверху, ми можемо спокійно протестувати трошки вище денний імбаланс, сюди зайти трошки вище. Ось тут у нас був злам, тобто тут буде така сильна зона, від якої можемо чекати реакцію на захід назад в боковик. Я все-таки за те, що срібло виглядає доволі шортово, хоча б локально, поки воно не стріляє так сильно, як раніше, тож воно більше сильніше падає.
Тож ця зона, вона поки що є актуальною для набору шортових позицій. В принципі, але не просто залітайте, да, і ставимо стоп де-інде, а краще все-таки чекати на реакцію. Структура в нас поки що низхідна, тож поки ми не перебили ось оцей хайчик, працюємо більше по шорту, або якщо лонг, то дуже-дуже локально. От як я тут собі брала дуже локально. Так, далі. В принципі, по основним парам я все сказала, по геру вже дуже пізно щось казати. Давайте спробуємо подивитися, що він тут нам зробив. Денний таймфрейм. День вчора закрився дуже-дуже непогано. Ось таким блоком. Ось цей блок нам намалював гер. Але він одразу і зняв ось оцей денний фрактал так само. І зараз має якусь реакцію. В принципі, якщо вже розглядати з точки зору діапазонів, то давайте подивимось, де наші тут діапазони були. Ось таким чином у нас був перший діапазон, так? Я не промазала. Да, ось таким у нас був перший діапазон. В принципі, ціна його майже ребалансувала, не ребалансувала. Тож підіймаємо і отримаємо ребаланс діапазону. І зараз в нас є наступний діапазон, ось такий. Тобто ціна може спокійно його ребалансувати і потім піти далі на продовження висхідного руху. Не забуваємо, що ми такі в шортовій зоні, доволі сильні, в тижневому імбалансі шортовому, але якось він не дуже хоче падати. В нас в зоні ВТЕ є ось 4-годинний імбаланс, то, звичайно, ціна може спокійно спуститися до 4-годинного балансу або навіть до цього mitigation блочку і звідси продовжити свій рух вгору. Тим паче, що в нас є ось оцей шортовий блок, який тут намалювався, може бути навіть його тест і продовження низхідного руху, але будьте уважні, все-таки діапазон лонговий. Тобто тут дуже локально працюємо, хоча по геру працювати краще з 9 по 10 годину, або там у другій годині так само бувають новини, коли його треба торгувати. Так, сьогодні такий довгий огляд, але я думаю, що він вам хоча б трошки допоможе зорієнтуватися на завтрашню торгівлю, якщо ви плануєте таки торгувати в такий дуже новинний день. Що нам тут показує? От якраз фунт і прийшов в цей блок. Подивимось, як це будуть розгортатися тут події, хоча б на 15 хвилинках поки що все це пробивається. Як тільки це все проб'ється, то я думаю, що фунт піде собі, це євро, і євро піде собі далі в низхідному русі. Але шанси на якийсь лонг з поточних у нас є.
Так, добре, всім пока-пока. Сподіваюся, що трошечки роз'яснила ситуацію і вам, і собі заодно. І будемо з вами працювати лише для профітних угод. Все, всім пока-пока. Однозначно не залітайте на всю котлету, однозначно дотримуйтесь ризиків, щоб не втрачати свої депозити. Все, всім пока-пока.